Вы на машине, да?
Сьогодні вже стоїмо третю добу. Зупинили типу, один потяг. В принципі, він один, але по даним, щодня по цій колії проходило від 10 до 20 ешелонів. Тобто вважайте, що ми за 2 доби вже зупинили 40 ешелонів. Приїжджали хлопці із міліції, із прикордонників, із СБУ, приїжджали, поспілкувалися, подивились, нормально, тут все хорошо, ніхто тут нічого не порушує українське законодавство, хлопці нормальні, всі веселі, ну, нормально, в палаці гріються тут. Тут ніяких правопорушень ми тут не щиняємо, все добре. В наших планах заблокувати всі переходи залізничні і потім будемо переходити до автомобільних. Ми з першого дня заявляли, що всі зараз, хто почнуть, ну так, скажімо, м'яко, да, критикувати ці дії, тому що це бізнес на крові. Кожний вагон, який йде з вугіллям, він щиро политий кров'ю українських патріотів. Якщо комусь це подобається, нам це не подобається. Тому що ми тут в 14-15 році прийшли сюди захищати Україну, а не давати всім баригам торгувати тут.